До слова я запрошую вихователя закладу дошкільної освіти номер двадцять Бондарчук Тетяну Сергіївну, яка нам презентує свій досвід роботи східної фізкультури, яку вона використовує в своєму закладі. Будь ласка.
Добрий день! Я Бондарчук Тетяна, працюю вихователем фізкультури в закладі дошкільної освіти номер двадцять. Базовий компонент дошкільної освіти, вчені програми орієнтують педагогів-дошкільників на гармонійний розвиток дитини, формування елементарних форм її життєвої компетентності, реалізацію індивідуального потенціалу, вироблення активної життєвої позиції, ставлення основ особистісної культури дошкільника. Фізичне виховання сьогодні є одним із провідних в системі освітньої роботи в закладі дошкільної освіти. Сучасні діти рухливі, активні, допитливі, і щоб підтримати їх бажання та інтереси, завжди знаходжуся у пошуку цікавих, дієвих та ефективних напрямів організації фізкультурно-оздоровчої роботи в закладі дошкільної освіти. Зміцнення здоров'я дітей нині є найактуальнішим. Хвороби і порушення в роботі тіла, які раніше були тільки у дорослих людей, стають нормою у дітей. Одна із причин такої негативної тенденції – зміцнений, зміцнений спосіб життя дошкільників та недостатній руховий режим. Проте інтенсивні фізичні навантаження також не панацея. Тому у нашому дитячому садочку у роботу з дітьми впроваджую елементи східної фізкультури. Східна фізкультура створена аж, ні, аж ніяк не для змагань. Головне, щоб дитина робила всі вправи із задоволенням по змозі, щоб наші вихованці почувалися комфортно та із задоволенням виконували вправи, ми ретельно підготувалися. Опрацювали та систематизували методичну літературу з теми, обрали напрям східної фізкультури, які доречно застосовуються з дошкільниками та які відповідають їхнім віковим можливостям. Розробила серії занять для всіх вікових груп. Провела методичні заходи для педагогів і батьків, тематичні дні для дітей. Підготували методичні рекомендації, пам'ятки та поради для педагогів і батьків. Підібрали релаксаційну музику, облаштували кімнату для занять. І сьогодні пропоную вашій увазі один із сучасних підходів до фізичного виховання дітей дошкільного віку, який впроваджую у своїй роботі, це ігрова дитяча йога.
Ігрова дитяча йога – це просто, весело, цікаво і разом. Йога допомагає досягнути гармонії тіла, розуму та духу. Дитяча йога – одним із найяскравіших способів турботи про здоров'я дитини. Здоров'я, бадьорість, уміння, зосередження, фізичний розвиток і гарний настрій малюка – ось основні плюси таких занять. Дитяча ігрова йога сприяє розвитку фізичних якостей, гнучкість, рівновага, витривалість і гармонізація емоційно-вольової сфери дитини, зміцнює м'язи, знімає напругу, тренує вестибулярний апарат. Гімнастика з елементами йоги доступна дітям будь-яких категорій, з ослабленим здоров'ям, з низьким рівнем розвитку фізичних якостей, з проблемами в емоційно-вольовій сфері, з низькими адаптаційними можливостями, а з іншого – це розвиток логіки. На відміну від інших фізичних вправ, що мають динамічний характер, в гімнастиці йога основна увага приділяється статичній підтримці поз. Їх виконання вимагає плавних, осмислених рухів, спокійного ритму і надає на організм помірного навантаження. Дітям не доводиться заучувати довгих і складних назв асан. Замість них на занятті використовують назву тієї тварини або предмета, на який схожа поза: черепаха, жирафа, цвіркун, журавель, човник, кішка і так далі. Це розвиває пам'ять, спостережливість і уяву дитини. Важлива особливість йоги – поєднання фізичних вправ з розслабленням і дихальною гімнастикою. Крім того, доступність системи в тому, що виконання фізичних вправ не вимагає ніяких снарядів і спеціальних пристосувань. Фізичні вправи йоги покращують кровообіг, допомагають нормалізувати роботу внутрішніх органів, є профілактикою порушень опорно-рухового апарату та простудних захворювань. Вони сприяють не тільки фізичному зміцненню дитини, але й оздоровленню її психіки. Саме ж структура заняття йогою практично не відрізняється від інших занять з фізичного розвитку, але їх особливістю є вдало підібраний музичний супровід та позитивний настрій дітей. У кожне заняття обов'язково включати такі групи вправ: прості розтяжки, розминки з елементами суглобної гімнастики, масажі, опорно-рухові і артикуляційні вправи, вправи на розвиток дрібної загальної моторики, складні розтяжки, функціональні вправи.
Скоромовки, дихальні вправи і релаксації. І саме в такій послідовності їх бажано виконувати. Наприклад, складні розтяжки бажано робити тільки після того, як дитина вже трохи розігрілася за допомогою простих розтяжок, розминок. Релаксація повинна завершувати заняття. Навчаючи дітей йоги, важливо дотримуватись таких правил, які ви зараз бачите на слайді. Безперечно, у дошкільні роки життя дитина, дитини саме ігри та казки є неодмінною складовою її світу і чудовим інструментом для покращення фізичного та психічного благополуччя. Кожна казка – це ланцюжок пригод, надзвичайних ситуацій, що виникають у житті персонажів, а отже, і їхніх дій щодо розв'язання певних завдань. Казкові проблеми та способи їх вирішення, що допомагають, що подобаються, хай навіть і гіперболічно, сприяють вихованню певних рис характеру, підготовці дитини та сприймання світу. Занурюючись у казковий світ дитини, зазирає у глибини своєї душі, вчиться оволодівати цим підсвідомим простором. Повертаючись із казкової подорожі до реального світу, вона почувається впевненішою, починає усвідомлювати власну спроможність упоратися з очікуваними труднощами. Саме тому заняття казковою дитячою йогою вважаються найбільш вдалими та ефективними під час роботи з емоційними та поведінковими порушеннями у дітей. Саме казкова йога дає змогу дитині не лише фізично мужніти, а й побороти власні страхи, тривожність, виправити негативні риси характера. А ще вона допомагає дітям засвоїти загальносприйнятні морально-етичні норми і вчить соціально прийнятним способом виявлення власних емоцій. Коли діти навчилися копіювати друзів наших менших, можна спробувати поставити маленькі сценки за участю декількох тварин на тему, які ви бачите на слайді. Навчившись копіювати тварин та рослин, з'являється нагода зайнятися постановкою ігрових сюжетів. Рослини не володіють мисленням і інстинктами, але й вони можуть за законами природи, е, їх потрібне світло, повітря, вода, ґрунт, добрива. З рослини можна скопіювати форму і стан як у статиці, так і у динаміці.
Східна фізкультура дає змогу розвивати в дітей мислення, мовлення та дрібну моторику рук. Для цього ми використовуємо мудри. Йога для пальців рук. Це особливі положення рук, які позитивно впливають на психічний та фізичний стан усього організму. Мудри слід виконувати у спокійній обстановці. Тому ми використовуємо їх не лише на занятті з фізкультури, а й під час будь-якої діяльності дітей. Щоб їм було легше навчитися складати пальці у фігури, проводимо навчання в ігровій формі. До уваги я пропоную вам п'ять цікавих мудр. Для впливу ефективного кожної мудри необхідно не просто механічно складати пальці тим чи іншим чином, а перш за все сконцентруватися думками. Перша мудра – це знання. Знімає емоційну напругу, стурбованість, занепокоєння, меланхолічний стан, покращує мислення і активізує пам'ять. Ця мудра відроджує енергію сили. Наступна мудра – це життя. Ми з'єднуємо пальці, пальці розслаблені. Ось так. Наступна мудра – щит. Долонь, кулак і з'єднуємо. Ось так. Наступна мудра – пальці з'єднуємо ось так. Стріла. І наступна мудра – пальчиком захоплюємо і мушля. Видно? Ні. Виконуючи вимоги стандарту дошкільної освіти, у нашому закладі дошкільної освіти функціонує гурток «Казкова фізкультура», де я використовую елементи ігрової казкової дитячої йоги та мудри, роботу якого систематизувала у методичному посібнику «Світ дитячої йоги. Ігри йоги».
Таким чином, я прагну, щоб робота вихователя з фізичної культури в нашому закладі дошкільної освіти не зводилася до набору якихось показників фізичного розвитку дітей, а щоб вони полюбили спорт і рух на все життя, так само, як і я. Щоб дружба з фізкультурою залишалася корисною і приємною звичкою, а здоровий спосіб життя залишився загальною потребою і тоді, коли вони стануть самі мамами і татами. Твердо переконана, що саме у дитячому садку треба формувати у дитини ставлення до фізкультури, саме як до культури, володіння якої дозволяє людині мати почуття власної гідності і свободи. Дякую за увагу. Гарного дня та мирного неба!